Вітаю всіх! Давайте сьогодні намалюємо щось красиве. Позвонив мені е, замовник, і це замовлення було настільки нетиповим, е, і дуже мені сподобалась ідея, що я думаю, давайте разом це намалюємо, мож, намалюємо, може комусь е, воно згодиться. А, значить, позвонив мені мужик і каже, у мене є флакон для вирощування рослин. Ну, таке. Я полазив в інтернеті, подивився, ну, познаходив такі якісь трьохлітрові банки. В общем, щось таке неясне, непонятне. А, але сама суть цієї ідеї в тому, щоб сюди в оці флакончики накидати якогось там, може, каміння, якоїсь землі, а потім сюди вставити якусь квітку. Ну, скажімо так, що дуже нетипове замовлення, воно мені дуже сподобалось. Обично це, ну, зазвичай це у мене якась там технічка, чи повербанки, чи ще щось таке, а це така якась красота. Якщо захочете, можете зробити і подарувати дружині, дівчині. Тим більше, що оці флакони, вони повністю вже адаптовані під три де друк. І, в принципі, якщо друкувати прозорим пластиком, ну, можна пила навіть зробити, то це буде доволі така цікава штука, ну, як на мене. Е, ну що, давайте спробуємо намалювати це. Ну що, почнемо, е, як завжди, зі створення компонентів. Перший компонент у нас буде флакони, бо їх буде декілька. Другий компонент у нас буде тримач. Тримач. Е, ще цікава штука, яку я ніколи ще не робив. Е, розміри давав мені замовник. Е, це він все виміряв, там, не знаю, штангелем, чим він виміряв. Е, Тут іще така штука, що в цих флаконах загнуте дно. Бачите? І він хотів повністю ідентичне, щоб було тому, що йому там десь привезли, звідки йому привезли, я не знаю. Тобто він хотів, щоб цей флакон був такий, як той. А я оце загнуте дно я ніколи не малював. Ну, в общем, зараз, зараз все навчимося робити. Так, тепер починаємо з флаконів. Новий скетч, площина. Малюємо два круга. Перший круг діаметр сімдесят дев'ять, другий круг діаметр сімдесят два. Це, ці розміри вже виміряні, виміряні і підготовлені, тому я десь буду ще підглядати ці розміри, бо я їх сам не пам'ятаю. Це якби <laughs> не я міряв, тому не я, не я і запам'ятовую. Так, тепер, тепер робимо дві лінії, одну більшу, ох ти що, криве зовсім, і одну лінію меншу. Стінка е, нашого флакона буде три з половиною міліметри. Так, тепер розмір від центру ставимо дванадцять з половиною. Далі е, малюємо вертикальну лінію, яка буде у нас е, вісью для того, щоб зробити е, сам флакон. І тепер зрізаємо те, що нам не потрібно. А для того, щоб зробити флакон, ми будемо використовувати інструмент Revolve. Оцей. Для цього ми робимо симетричну, ну, половину цього флакона.
Так. Тепер цей розмір у нас буде шість з половиною. Так, це до цього, а це сюди. Так. І тепер нам потрібно задати розмір оцієї, цього горлушка. Так. Спочатку візьмемо оце. Тут у нас п'ятнадцять, сімдесят п'ять. І тепер візьмемо оцей розмір. Висота його двадцять шість і п'ять. О, вроді, вроді так. Так? Так. Їдемо далі. Тепер робимо скруглення. Наружна грань у нас буде три з половиною міліметри, а внутрішня у нас буде сім міліметрів. Так. Тепер ми переходимо до моделювання оцього загнутого донушка. Вибираємо інструмент лінія і отут в опціях вибираємо Construction, тобто це допоміжна лінія. Так, малюємо звідси до центру і малюємо ще одну лінію трошки вище, отут. В принципі, оця лінія все одно, яка вона буде, нам головна оця. А, розмір цієї лінії двадцять три міліметри. Так. А тепер між оціми лініями повинно бути стінка три з половиною міліметри. Отак. Тепер вибираємо інструмент арка. Оця. І робимо. Ага. Ладно, я потім щас зміню. І робимо нормальну лінію. Так. І тепер Тянемо її на три з половиною міліметри. І робимо її нормальною лінією. Так. Тепер нам потрібно зробити заокруглення для того, щоб було красиво. Тут один міліметр. Так, і у нас, і у нас всі заокруглення, все у нас іде вже construction line. А треба, а треба звичайне. Так. І о, це ми зробили один міліметр, це у нас буде два міліметри. О, отак. Так. Майже всі розміри у нас є. Майже всі розміри у нас є. Можна сказати, майже готово. Ще трошки забув, мабуть, отут треба нам ще поставити три з половиною міліметра. Так. Готово. Готово. Таке щось чорті що. Вибираємо інструмент Revolve. Вибираємо перший профіль і вибираємо вісь. Шпуньк. Флакон готовий. Окей. Тепер зробимо заокруглення. Так, що у нас нема? О, тепер є. Заокруглення ми зробимо, зробимо півтора міліметри. Так, півтора міліметри. А оцю внутрішню, оп, внутрішню зробимо нуль п'ять. нуль п'ять. Окей. Так. Так, один флакон готовий. Тепер, для того, щоб нам зробити підтримку, тримач і розмістити ці флакони, нам потрібно зробити їх три штуки зі зміщенням. Копія, копія зі зміщенням. Вибираємо інструмент Move to Copy. Що не вибирається, треба вибрати тіло, мабуть, да?
Move to copy. Тут вибираємо обов'язково оцей флажочок і здвигаємо на, на вісімдесят п'ять міліметрів. Тепер це ж саме тіло ми здвигаємо. Ой, пробачте. Це саме тіло, copy, і здвигаємо ми на вісімдесят п'ять міліметрів сюди. Так, з флаконами ми розібралися. Тепер давайте намалюємо е, сам тримач. Тепер переходимо до компонента тримач і створюємо новий ескіз. Е, тепер вибираємо прямокутник з центра і робимо розміри дев'яносто п'ять на двісті сімдесят. Так. Робимо також скруглення. Скруглення у нас будуть двадцять міліметрів. Так. Скруглення зробили. І тепер, тепер ми беремо інструмент Offset і робимо стінку десять міліметрів. Окей. І тепер нам потрібно зробити розмір від центру до цієї лінії шістдесят три і п'ять. Так. Good. Це в нас вже готове. Закриваємо ескіз і вибираємо інструмент Extrude. Нам потрібно видавити в Symmetric в дві сторони і видавити нам потрібно сорок міліметрів.
Так. Готово. Тримач майже готовий. Тепер потрібно зробити виріз. Виріз ми будемо робити з новим е, ескізом. Так, вибираємо новий ескіз на оцій площині. Вибираємо інструмент. Цей, оцей інструмент вибираємо від центру до центру і двадцять п'ять міліметрів. двадцять п'ять міліметрів — це виходить стінка нашої, нашого горлушка цього флакона. Так. Тепер Rectangular Pattern. Вибираємо. І тут. Так, зверніть увагу, що отут повинно бути spacing, для того, щоб ми могли отут виставити довжину вісімдесят п'ять міліметрів, яку ми виставляли, коли розставляли ці флакони. А, а отут ми беремо Symmetric. Отак. Бачите? Окей. Тепер нам це все треба вирізати. Закриваємо скетч, вибираємо інструмент Extrude і вибираємо всі наші, все те, що потрібно вирізати. Вирізаємо на, скільки у нас стінка? десять міліметрів було, да? А тепер дивіться, тут у нас буде кут, а отут, де е, опція Object to Cut, е, оці три, е, три тіла ми вимикаємо для того, щоб, тобто флакони ми, бачите, написано флакон. Оце чому, е, е, чому завжди класно робити компоненти, бо тут воно пише, що воно, де воно. Бо якщо б не було компонента, було б тільки боді, і сидиш, тиркаєш і вгадуєш, що воно йде. А, так. Залишаємо тільки, щоб вирізало тримач, натискаємо ОК.
Класно? Класно. Тепер давайте зробимо заокруглення. Вибираємо всі грані, які повинні бути закруглені. І вибираємо, вибираємо, наприклад, дванадцять або десять. Ні, хай буде дванадцять. дванадцять міліметрів. Так. А, так, так, так. Тепер вмикаємо загальний вигляд і дивимося, що у нас як. А у нас тримач з трьома флаконами. А тепер давайте, тепер давайте ми зробимо, тепер давайте ми зробимо флакони скляними. А, ну, можна зробити, це можна зробити іншим кольором. Отак. Це сюди. А тримач, тримач у нас хай буде, ой. Тримач у нас хай буде якийсь металевий. Така хай бронза буде. Ну, так. Ага. Тут бронза глянцева вийшла. А тут у мене що було? Ага, тут була матова. Так, дивимося, що в нас виходить. А вийшла у нас довольно таки непогана штука. Ну, не знаю, мені подобається. Е, на цьому все. До наступних відео.